Безкомпромісно та жорстко голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль попросив правоохоронців навести лад на українсько-словацькому кордоні. Зі слів очільника області, кожен власник автомобіля з іноземною реєстрацією знав, що після покупки авто йому доведеться кожні 5 днів перетинати кордон. Закарпатська ОДА зі свого боку зробила все можливе для лібералізації процесу пересічки.
Ну, в першу чергу хочеться наголосити ось на чому, що і адміністрація обласна, і персонально Москаль, ну, от протягом останніх 9 місяців, як мінімум, регулярно йшов на зустріч представникам пересічників, зустрічався з ними персонально, і за його участі було підготовлено законопроект, який би спрощував процедуру пересічки, збільшував її термін, це як мінімум, бо взагалі скасовував. Митникам було дано доручення, щоб вони лояльніше ставилися до процесу пересічки і не звертали увагу особливо на різні довідки про поламки автомобілів, які відтерміновують саму пересічку. Однак вирішити це питання може тільки Верховна Рада, законодавчий орган, тільки депутати в своїй більшості можуть внести зміни у Митний кодекс України, який регламентує процес перетину державного кордону автомобілями з іноземною реєстрацією. Це всі чудово знали, в тому числі пересічники.